Багатьом знайома лікарська рослина, дуже важлива, яку в селах збирають і використовують, це парило звичайне. От подивіться на будову цієї рослини, як вона загалом виглядає. От в неї таке характерне листя, яке можна впізнати. Чому парило називається? Тому що рослина має антисептичні якості, і колись в селах глечик, в глечики накладали цю рослину, заливали окропом і парили, щоб глечики були чисті для подальшого використання. От тому парило звичайно. Дуже лікарська гарна рослина.